Курси української мови знову об'єднали тих, хто прагне говорити вільно. Понад шістдесят учасників, п'ятнадцять з яких навчалися очно, а сорок дев'ять онлайн, успішно завершили навчання та отримали сертифікати.
Щороку протягом цих років ми мали групи тривалістю два місяці, які вчили українську мову. Різноманітні люди з цієї, з всієї України, в тому числі в цьому випуску є і студенти з-за кордону, які проходили навчання онлайн. А нещодавно ми додали групу, яка вчиться онлайн, адже бачили запити, прохання від інших бажаючих вчити українську.
Постійні вибухи, тривоги та безсонні ночі під обстрілами змусили Людмилу Кошик покинути рідну Шостку на Сумщині. Жінка розповідає, завдяки курсам української мови змогла швидше адаптуватися до нового середовища.
Дуже багато прильотів, як кабів, так і шахеди кожну ніч. І вдень не так е, страшно, але вночі е, це неможливо спати. Тут у мене є рідня. До Івано-Франківська я їздила багато, напевно, ну, років тридцять я приїздила сюди в гості. І ну, місцем уже перебування мого визначили, що це буде місто Івано-Франківськ. Місто наше русько- російськомовне. І <clears throat> я закінчувала навчальні заклади на російській мові, закінчувала в Москві е, університет на російській мові. Тому ну, чисто по-українськи я говорила поганувато. Тому коли м, з переселенням вже із визначенням місця проживання я визначилась, то я пішла і записалась на курси української мови. Я писала на сайт нашому меру, узнала на сайті, коли будуть ці курси, як туди потрапити. І а, на Січових Стрільців я вибрала місце, мені тут зручно сюди доїзд. І я от закінчую сьогодні вже <laughs> останнє заняття і от, будемо отримувати посвідчення.
Очільник громади Руслан Марцінків наголошує, місто створює всі умови, щоб кожен, хто прагне, міг вільно володіти українською, адже це запорука безпеки та майбутнього.
Так, воно десь дивно звучить для європейців, для інших вчити рідну мову, але в нашій ситуації ми, наш обов'язок створити умови, щоб людина могла піти на курси. Ви бачите, курси є різні, є як в звичному режимі, так і онлайн. І ми робимо всі можливості, тільки вчи українську мову, спілкуйся українською мовою і переходь на українську мову. Це є безпека, <clears throat> безпека нашої держави і безпека України. І тому дуже важливо, щоб такі курси української мови були скрізь.
Організатори запрошують приєднатися до мовних курсів. Є зручні формати навчання, очні заняття у міському центрі дитячої та юнацької творчості та в ліцеї номер двадцять п'ять, а також онлайн-група для тих, хто цінує гнучкість. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».